Подивіться, як цікаво виходить. Трамп почав свої атаки на Україну та персонально на Зеленського. На весь світ з Білого дому лилися погрози, шантаж, провокації, маніпуляції. В Європі паніка, вони з таким ніколи не стикалися. Почалися консультації, зустрічі, конференції. Почали вирішувати, що ж Європа буде робити. А тут ще, блін, вибори в Німеччині, яка є першою економікою Європи. Ну капець. Замість Шольца найімовірніше стане канцлером Мерц. Він заявляє про однозначну підтримку України. Також він каже про зміну курсу Німеччини і заявляє, що Німеччина буде відроджувати Європу, і символом цієї політичної незалежності Німеччини від США буде німецька підтримка України. Тобто Мерц — це фактично новий лідер Європи, який буде вести за собою цілий континент. Зеленський у даній ситуації зіграв all-in і поставив все, навіть своє політичне майбутнє. І переміг Трампа. Навіть якщо завтра теоретично Трамп заявить, що він не дасть ні копійки Україні, в що я взагалі не вірю. Навіть у такому випадку Зеленський не піде і Україна не буде підписувати капітуляцію. Макрон, на секундочку, лідер другої економіки Європи, також вписався за Україну особисто перед Трампом прямо йому в очі. І вчора в Україну приїхали й інші лідери Європи та не тільки, і оголосили однозначну підтримку. Зеленський в свою чергу зробив заяву, що вибачте, все, що давали раніше, це були гранти, і ми нічого повертати не будемо. І взагалі у вас проблеми з бухгалтерією. Ваша допомога — це така-то сума, і ми її віддавати не будемо. А Трамп що? Трамп вчора відправив додому Макрона і сидить один в Білому домі та мовчить. Тиша, немає жодних публічних заяв. У Трампа немає козирів. Зеленський його переграв.